Люди, якщо ви це розумієте і усвідомлюєте, найменше, що ви можете зробити, це поділитися цим відео, тому що ми очікуємо чуда, але оце, що ви чуєте зараз, це реалії, і це відбулося вчора, і це перспектива, яка чекає на нас найближчим часом. Люди, це до того, що якщо ви думаєте, що вас це когось не торкнеться, то от, це колишній воротар такої відомої футбольної команди, його вже торкається. Тому убезпечити себе ви можете тільки об'єднавшись і ділячись цим відео зі своїми друзями.
Я хочу акцентувати увагу, що якщо цей громадянин України або будь-який інший потенційно може служити або воювати, то треба сприяти тому, щоб він захищав вітчизну. Якщо він реально не спроможний або навіть не хоче з релігійних чи інших там переконань, то немає сенсу витрачати ресурси держави, час військових і інших, а потім уже витрачати час на, на те, що займатися СЗЧшником, дезертиром або там відказником. Але не залежить від того, чи він грав на зірковому рівні за зіркові футбольні команди, чи в інших видах спорту, чи він був у збірній команді України, чи він навіть зараз, ну зараз тут заброньовані члени збірної команди України, принаймні там з тих видів спорту, які входять в програму Олімпійських ігор, Всесвітніх ігор. Незалежно від того, чи людина була на високих посадах, чи в якому статусі, чи є родичем, сином, братом, батьком, посадовцем якихось, незалежно від цього, ключове в базисі, чи має цей громадянин відповідні морально-вольові якості і фізичні, тобто стан здоров'я, для того, щоб реально захищати вітчизну зброю в руках. Захист вітчизни зброї в руках – це найвищий прояв патріотизму, і це те, що на даний час піднімає на декілька щаблів вище того будь-якого, і дівчат теж, які захищають вітчизну в цей час. Це найвищий прояв патріотизму і респект, і вдячність всім, які це роблять. Але це не робить автоматично спроможними це робити і всіх інших громадян. Це треба розуміти. Для того, щоб ми були сильнішими комплексно, нам треба кожному знайти своє місце у справі оборони, а це не лише воювати.